Добре?
Чекайте, можна?
Крокуємо, дівчата. Поки що ми крокуємо. Крок, крок, прес напружили, сідниці зажали, носом дихаємо, ротом видихаємо. Даємо open step. А тепер додаємо руки. Вище голови не піднімаємо. Добре? Heel touch. Heel touch у нас. Додаємо руки в сторону. Раз, два, три, чотири. Прес напружили, сідниці зажали, дівчата. Молодці. Працюємо в темпі. Раз, два, три, чотири. Добре, молодці. А тепер крокуємо. Крок, крок, жвавіший крок в темпі. Добре. Curl, наперед у нас curl. Раз, два, три, чотири. Жвавіше. Прес напружили, дівчата. І в темпі. Обов'язково пам'ятаємо про дихання. Носиком дихаємо, ротом видихаємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Крокуємо. Інтенсивний крок. Жвавіше, жвавіше в темпі. Носочок вперед, дівчата. Вперед, вперед, добавили руки вгору. Руки сильні. Раз, два, три, чотири. Руки сильні. Пам'ятаємо обов'язково про осанку. Раз, два, чотири. Руки сильні, дівчата. Три, два, один. Крокуємо. Інтенсивний крок. Вище коліна піднімаємо. Пам'ятаємо про прес. Жвавіше. У нас знову step touch. Step touch. І додаємо руки. Руки на сильні. Раз, два, три, чотири. Прес напружили, дівчата. Добре. Три, два, один. Стоп, крокуємо. Інтенсивний крок, жвавіше. Крок, крок, в темпі. Раз, два, три. Жвавіше, жвавіше, дівчата. Переходимо. Тепер у нас V-step. V-step, добавляння рук. Добре? Раз, два, три, чотири. Інтенсивніше. І раз, два, три, чотири. Добре? Прес напружили, дівчата, молодці. Три, два, один. Стоп, крокуємо. Жвавіше, жвавіше. Інтенсивний крок, дівчата. Вище коліна піднімаємо. Переходимо. Тепер ми на носочках і додали руки. Руки сильні. Раз, два, три, чотири. Прес напружили, сідниці зажали.
Техника руки.
Три, два, один. Стоп, крокуємо. Жвавіше, жвавіше. Інтенсивний крок в темпі.
Жвавіше, жвавіше, дівчата.
Поменяйте станцию.
Крокуємо. І удар вгору. Вгору. Така сильна. Раз, два, три, чотири. Зажаті сідниці, ніби тримаєте 5 копійок. Носиком дихаємо, ротом видихаємо. І працюємо в темпі. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Три, два, один. Крокуємо. Крок, крок, жвавіше. Вище коліно. В темпі, в темпі.
Поменяйте станцию.
Переходимо. Heel touch. І переміну додаємо руки. Раз, два, три, чотири. Жвавіше. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Три, два, один. Крокуємо. Крок. Інтенсивний крок. Раз, два, три, чотири. Жвавіше, жвавіше.
Поменяйте станцию.
Knee up. Раз, два. І добавили руки. І ламаємо паличку. І раз, два, три, чотири. В темпі. І раз, два, три, чотири. Жвавіше. Три, два, один. Крокуємо. Крок, крок, жвавіше. Раз, два, три, чотири. В темпі, в темпі. Інтенсивний крок.
Поменяйте станцию.
І останній. Відкритий open step. Носочки натягнули на себе. І працюємо. Ще. Раз, два, три, чотири. Прес напружили, сідниці зажали. В темпі. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Три, два, один. Крокуємо. Жвавіше, жвавіше, дівчата. Молодці. Активніше. З нами жвавіше, жвавіше. Раз, два, три, чотири. Переходимо. Step.